Вишиванка – це історія і культурне надбання українського народу. По тому, як вишита сорочка, можна було багато чого дізнатися: якого статусу людина, багата чи бідна, заміжня чи одружена, якого віку та навіть з якого регіону. Вивчаючи цю тему, я зрозумів, що кожен регіон України мав свій орнамент і стиль. Одяг наших пращурів був повсякденний, святковий, пожнивний, весільний. Весільна вишиванка була оберегом і одягалася лише один раз. Дуже багато символів і таємниць, і прихованого змісту можна дізнатися, коли вивчаєш орнамент. Мені пощастило, що я маю можливість доторкнутися до речей, які збереглися у побуті і передаються у спадок. Тепер, коли я поїхав до своєї бабусі, я почав по-іншому дивитися на все, що мене оточило з самого дитинства. Я знаю, що для хлопчиків і для дівчаток теж існує свій орнамент вишиванка. Знаю, що орнамент може бути рослинного, тваринного та геометричного напрямку. Знаю про способи вишивання сорочок: мережка, вирізування, низинка, заволоч, хрестик, гладь, білим по білому, напівхрестик. Але повністю копіювати узори не можна було, бо так забираєш чужу долю. Вишиванка – сакральні мотиви нашого орнаменту стали великим надбанням українців, тож бережемо наші традиції і вивчаємо більше, щоб передати нашим нащадкам.